Лише упродовж 2 днів на території міста Рогатина зареєстровано 3 випадки загорянь сухої трави. На одній із відкритих територій вогонь близько підійшов до автозаправної станції, на іншій – до складських приміщень. Головною причиною таких випадків є необережність громадян у поводженні з вогнем. Минулого року саме через спалювання сухої трави в одному із сіл Рогатинського району загинув чоловік.
Ми знову наступаємо на ті ж самі граблі. Минулого року на Рогатинщині через спалювання трави внаслідок отруєння чадними газами помер чоловік. А вже буквально учора ось цей вогонь, коли спалювали траву, підійшов до складських приміщень. Як бачимо, висновків ми з вами майже ніяких не робимо. Щорічно із встановленням сухої теплої погоди усе частіше до пожежно-рятувальної служби Рогатинського району надходять повідомлення про загоряння сухої трави на господарських угіддях, вздовж транспортних магістралей, поблизу лісових масивів, на відкритих територіях у полі. Маючи добрі наміри навести порядок та чистоту. Та часто цей вогонь стає неконтрольованим. Тоді горять будинки та господарські будівлі, гинуть люди.
Протягом двох останніх днів в пожежно-рятувальну службу Рогатинщини поступали повідомлення про загорання сухої рослинності, особливо в місті Рогатині. Це було по вулиці Миру біля так званого БАМу, магазин «Фермер», і де найбільше небезпека є потенційно небезпечний об'єкт автозаправочна станція, і по вулиці Данила Галицького, тут біля комбікормового елеваторного підприємства, яке здійснює переробку і розмол зернових для приготування корму. На даний час викликів для гасіння пожеж по населених пунктах в нас не поступало, але, як статистика свідчить, в минулі роки в нас були такі випадки загорання в Нижній Липиці, в Черневі, в Луковищі, в Журові, Діброва, Сарники, де в основному було загорання сухої рослинності на сільськогосподарських угіддях, що призвело до перекидання на господарські будівлі, які в процесі займання були пошкоджені. Так само багато випадків є загорання сухої рослинності на лісосмугах з перекиданням в лісові масиви і вздовж автомагістральних доріг. Так само є дуже велика небезпека для високовольтних ліній електропередач.
Легковажності вогонь не любить, та чомусь забувають про це тоді, коли підносять сірник до сухої трави. Можливо, наводити порядок потрібно трохи по-іншому. Рятувальники нагадують, що випалювання сухої рослинності є адміністративним правопорушенням, за яке передбачається накладення штрафу. Галина Богун, Назарій Попик, новини телеканал РАІ.